Добрий день, шановне панство. Підбиваємо, субота сьогодні, підбиваємо підсумок тижневої, протягом тижня, як неслися в мене кури. Маємо ось зараз десь пів дванадцята година, маємо 6 яєць. Протягом тижня було один раз знесли кури лише 5 яєць, а всі остальні були по 6 яєць. І маємо 41 яйце протягом тижня, це в середньому десь 98%. Яйценоскість тримається на високому рівні. Протягом тижня, бачите, я тут планочку поставив, бо провалилася в мене клітка. Треба ребра жорсткості ставити. На краях клітки потрібно грубшим дротом укріпляти, щоб не провалювалося, ламається. Вони тут скачуть, кури, і краї вони в мене не підперті були, і через то маємо проблему. Не знаю, як вас, але на роботі я спілкувався з співробітником одним нашої фірми, який теж тримає кури, то в нього кури чогось перестали нестися. Ну, в принципі, я думаю, що в більшості, хто тримає курей, то десь ну, не перестали нестися в нього кури, а просто різко впала яйценоскість. От. І думаю, в більшості, хто тримає курей в селі, які кури, які гуляють, то напевно на початку серпня і, напевно, по вересень місяць починається в курей, напевно, линька йде, і через то кури, напевно, роблять собі відпочинок. А можливо, кури неслися цілу зиму, бо, в принципі, того року, минула зима, будемо так казати, була досить теплою, і мінусових температур було дуже мало, і кури, якщо несуться, несуться, все рівно їм, напевно, потрібен якийсь відпочинок, щоб перезагрузитися і знову почати нестися. Так, коротенько ще про своїх кур. Я ще курей. Я ще не визначився, як я їх буду тримати, бо, в принципі, як, вони в мене рядом тут вулиця 2 метри, приміщення не опалюється, приміщення зразу тут стеля є, шифер Металічної стелі в мене тут немає. Температуру, ну, приміщення захищає лише від вітрів. Ну, різниця температур 1-2 градус. А та як кури в мене на сітці стоять, то я ще не вирішив, чи я буду їх переносити, як почнуться мінусові температури, на підлогу. Можливо, в то місце, там, де я бройлерів тримав. Я думаю, там в мене було 7 бройлерів, для курочок вистачить місця. От, і ну, мені не подобається, чесно кажучи, тримати на підлозі не подобається, тому що треба дуже-дуже багато підстилки. От. А мені так не подобається. Ну, а якщо не буде дуже зими, напевно, створювати ще певні умови, утепляти, вложувати заради шести курей гроші на утеплення, я не бачу резону. В принципі, кури в мене вже відробили то, що я в них вложив. Зараз йде на прибуток, якщо так можна сказати. От. І, ну, але найбільший прибуток, коли з яєць, є зимою. Якщо тепле приміщення, то хто хоче займатися курми як для бізнесу. Не як для себе, а щоб для бізнесу було. Найбільший от з вересня місяця і далі. От в той період потрібно тримати курей, виводити курей на максимальну яйценоскість, бо яйця з, напевно, жовтня до Пасхи вони мають найбільшу ціну і на них, в принципі, заробляють. Літом яйця відносно дешеві і заробити на них досить важко. Все, дякую за увагу, до побачення. Всього найкращого.